Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В ефірі новини, від яких ви не зможете відірватись, адже ми знаємо, що вартові не лише патрулюють, а й додають життю міста яскравих фарб. Пристебніть ремені, буде цікаво, а іноді навіть весело. Під час чергового патрулювання наші інспектори зустріли старого знайомого. Чоловіка, який обожнює піти на друге коло. Схоже, в цей раз він вирішив, що правила вже скасували й безстрашно розпивав алкоголь прямо на очах у муніципалів.
Сколько раз мы сталкиваемся?
Я в курсе.
Да не надо при нас пить. Ну, ты что, вообще?
А не, бутылочка, блин.
Закрой бутылку и просто иди домой, и все. Не надо вот это уже наглеть.
Хорошо.
Мабуть, подумав, що якщо я роблю це регулярно, то муніципали вже звикли й не помітять. На жаль, для нього помітили. Йому провели сеанс виховання і відправили додому до ліжка. А ми закликаємо, якщо вже пити, то хоча б не в громадських місцях і точно не під камерами патрульних. На гарячу лінію надійшов виклик про надто гучну компанію у дворі. Наші вартові швидко приїхали на місце і, звісно, отримали традиційний набір теплих слів.
Ага, блядь. Здоровые люди, нахуй, ёпта. Не свети в глаза, сколько раз тебе говорить об этом.
Після проведеної профілактичної бесіди у відповідь чуємо.
Мы стоим возле моего подъезда, и мне по... Не свети, говорю, в глаза.
Що ж, доведеться розмовляти серйозніше і без поблажок. Після чого чоловіки таки йдуть до себе додому.
Не обижайся, все хорошо.
Не обижайся только.
Не плачь.
У денному патрулі вартові знайшли чоловіка, який заснув просто під деревом. За його версією, він випив всього бокальчик пива.
Добрий день, як себе чу- чувствуєте?
Плоховато.
Ал- Алкоголь не употребляли?
Ой, выпил, выпил, выпил стаканчик пива.
Один, ну, ви теж знаєте, що іноді один бокал – це поняття розтяжне. На місце викликали швидку, щоб надали медичну допомогу, а чоловіка чемно попрохали більше не шукати пригод серед дерев.
Приїхала швидка медична допомога. Наразі надають першу медичну допомогу чоловіку.
Одного з нічних порушників, якого спіймали на гарячому вартові, запитали, чому порушуєте. І ось тут ми отримали відповідь, яка заслуговує на пам'ятник сарказму.
Що порушуємо комендантську годину?
Баночки собирал.
Тепер ясно, звідки в нього натхнення на порушення. Культура вторинної переробки в дії. Однак краще, щоб вона була в дії до опівночі. До нас надійшов терміновий виклик. У дворі загального користування хтось пробрався в будинок до жінки, вибив вікно та залишив криваві сліди.
Может, там и никого и нету, но страшно заходить. У нас тут женщины одни, понимаете?
Перцовый есть? Да.
Потому что я глянула кровь, смотрите, оно еще довольно свежее. Раз, тут разбитое стекло. И мы когда думали, что кто-то в доме есть, мы тарабаним, свет тухнет.
Інспектори разом з господинею будинку не стали довго розмірковувати та вирішили зайти всередину. І що ж там?
Сюда иди.
Увесь закривавлений чоловік таки знаходився в чужому будинку. Що ж, викликаємо поліцію, а поки з'ясовуємо, хто він та що тут робить.
Как, через что ты залез в дом?
Через окно.
Вот это вот.
Это твой дом?
Нет.
Почему ты залез в дом?
Нема где жить.
Ну и надо в чужой дом забираться, объясни.
Очікувано, що чітких пояснень ми так і не отримали. Тож, поки чекаємо на наряд поліції, надаємо п'янчузі першу допомогу.
Допомагаємо чоловіку, бо в нього дуже велика рана.
Ну а далі хай пояснює у відділку, нащо він так налякав бідолашних жінок. Мораль, якщо вже лізеш до жінки через вікно, переконайся, що вона тебе принаймні чекає. Вартові активно патрулюють сквери,
Муніципальна варта. Ведемо патрулювання в сквері Михайлівському. В даний момент без порушень. Патрулюємо далі.
житлові масиви
Вулиця Бугазька. Без порушень.
та приватні сектори.
Вулиця Київська, радгосп, без правопорушень.
Ось, наприклад, під час вечірнього патрулювання Михайлівським сквером вони знайшли, ні, не гриби, а кицю, яка видерлась на ротонду та не знала, як злізти.
Кс-кс. Кицька, зачем ты туда залезла? Подняться некуда, надо лестница.
Рятували не лише місто, а й його пухнастих жителів. Не переживайте, все закінчилось добре, кицька вже у безпеці. Патрульні також не забули про перевірки на міських ярмарках, шукаючи нелегальну м'ясну та молочну продукцію.
Вулиця Сергія Файнблата. Перевіряємо наявність молочної та м'ясної продукції.
І ось сюрприз: цього разу всі продавці виявились сумлінними громадянами. А от несумлінними виявились ці порушники комендантської години.
Ну не свети.
Фамилия, имя, отчество.
Ну не свети в глаза.
Я не свечу, я вниз свечу. Опустите руку.
Кисюк Эдуард Николаевич, четырнадцать двадцать четыре.
Зелений змій так і манить порушити комендантську. Що ж, готуйтесь отримувати покарання. І ось вам остання історія на сьогодні. Мешканці одного району повідомили про постріли, що пролунали вночі. Інспектори разом з поліцією виїхали на місце, однак знайшли лише використану гільзу.
Осмотрели территорию, выявили гильзу.
Схоже, зловмисники теж підписані на наш чат і встигли втекти ще до нашого приїзду. Ну що ж, принаймні в місті швидкісна реакція. Порушники не лише стріляють, а й читають новини оперативніше за нас. Ось такий був наш черговий тиждень із вартовими. Тож пийте відповідально, збирайте банки без порушень і перевіряйте молоко перед покупкою. Муніципали не сплять, спимо лише ми з вами в комендантську годину. Завжди ваша муніципальна варта.